У Коломию приїхали чемпіони області команда із Заболотова. Ветерани провели товариський матч. Таким чином готуються до обласного чемпіонату, який триває на Прикарпатті вже четвертий рік поспіль. Перша зустріч цього року відбудеться в Калуші.
Є команди у нас Снятина, є Заболотів, є Бурштин, Надвірна, Калуш, Івано-Франківськ. Це біля восьми команд, які приймають у чемпіонаті області серед хокею, в тому числі і наша команда Коломийська, Коломийські вовки. Чемпіоном позаминулого була команда Заболотова, минулого року Калуш, так як вона спеціалізована. Коломийські вовки були в призерах декілька разів. Так.
У складі коломийської команди легенда хокею Іван Вологжанінов. Спортсмен грав у шести країнах, був у складі одинадцяти професійних команд.
Я с севера, с севера, с севера, за Воркутой. Но я с пяти лет живу в Киеве, жил в Киеве. Как бы.
Зараз
А начинал в киевском «Соколе», потом играл и в Швеции, и в Германии, и в Канаде, и в Америке, и в России. Ну, а судьба свела с Коломыей, слава богу, как бы все нормально, тут друзей много, и поэтому поддерживаем друг друга.
У товариському матчі коломийські вовки показали добру та злагоджену гру. Як результат – переможний рахунок – шість один.
Мы сейчас особо не меряем силы, мы, как говорится, для, для души, для здоровья, для лю- друг для друга, чтобы
Саме основне, що у нас зараз проходить навчально-тренувальний збір збірної команди України. Вони теж тут фактично закінчуються напружені тренування, і вони приходять сюди і тут катаються на ковзанах, і тренери, і спортсмени.
Хокеїсти із Заболотова такі матчі вважають більше дружніми зустрічами, ніж змаганнями. Кажуть, хокей зараз дуже складно підтримувати, тому варто триматися всім гуртом.
Я і ще мої такі е, товариші, однодумці, котрі мають можливість на сьогоднішній день, це не є просто утримувати хокейну команду, це великі затрати, але, ну, скажімо так, стараємося виглядати на рівні.